Виставка «На зв'язку» присвячена розвитку технологій зв'язку та тому, як вони впливали на життя українців та світу з кінця 18-го до початку 21-го століття. Історія появи нових засобів зв'язку була сповнена вражаючих винаходів, за якими завжди стояли талановиті люди, вчені та винахідники з усього світу. В експозиції представлені старовинні листи, листівки, радіоприймачі, телефони від початку ХХ століття до наших днів, обладнання перших телефонних станцій, телеграфні апарати 19 століття, таксофон, що стояв у Києві на Подолі у 1990-х роках, одні з перших комп'ютерів та багато іншого. У межах проекту діє інтерактивна локація «Кабінет Стіва Джобса», де можна сфотографуватись за столом відомого винахідника. Обов'язково завітайте сюди. Хай щастить!